Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Дуже дякую, що ви зайшли на це відео. Сьогодні будемо з вами розпаковку робити з сайту Шафа. Покажу, що я знайшла на сайті і як я зекономила дуже велику суму коштів. Розкажу вам про свою знахідку, а ви тим часом не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, кому така тема цікава. Зараз буде попідряд виходити більше відео про сайт Шафа. Сьогодні буду виступати як покупець на шафі, а здебільшого я там продаю. Тому свою шафу залишаю в першому закріпленому коментареві. А ви, будь ласка, напишіть, що ви зараз купуєте на шафі, тому що сьогодні я виступаю як покупець. Буде цікаво послухати, що ж ви там цікавого знаходите. Я розкажу про свої знахідки. За допомогою ножиць я відкрила цей пакет і давайте дивитися. Зекономила я непогано таке коштів, тому що я купила сумку, форма якої мені подобається, тому що у мене є точно така сама червона сумка, і я вирішила собі придбати на шафі таку саму, але бежеву. Я зрозуміла, що мені в гардероб потрібна така сумка, і я її вирішила придбати з рук, аби не платити таку суму. Ось така сумка. Тут для вас буде показані якісь образи. Золота фурнітура, бежева така основа, вона м'яка, тобто це дві ідентичні сумки. Єдине, що це Nino Shop, а це Аміка. Попри те, що вони позиціонують себе як українські бренди з українським виробництвом, це італійські сумки, їх можна знайти у багатьох інстаграм-магазинах. У Nino Shop вона зараз 3250, моя була майже 3800, 3600, щось ось така сума, там я її придбала, і мені подобається форма, мені дійсно сподобалася форма, попри такий хейт якийсь, спочатку я не оцінила, я робила її розпаковку з коробкою, потім якось мені сподобалося, і я вже придбала собі таку бежеву. Давайте робити таку анпакінг такий невеличкий. Ця форма мені подобається. Тобто, попри те, буде вона актуальна, чи всі перестануть носити, мені подобається саме ця сумка. До речі, в мене є ціла колекція про мої сумки, відеоколекція. Перегляньте, кому цікаво така. Що ж, у нас тут пакетик і два відділення. Все. Саме цікаве, позаду також є кишенька, довга і коротка ручка. Стан вам буду показувати. Тобто її носили, вона не нова, тут видно по фурнітурі. Я її купила всього лише за 500 гривень. Зараз вона на сайті 3250. Я купила за 500 гривень. Мені здається, це класна, класна знахідка, тим паче, що мені вона... Тобто я вже знала, очікування у мене було, якою вона буде, і Червона виглядає яскравіше. Але це під більше такий базу. Хоча я червону всюди з собою ношу. Дійсно, в мене зимовий період весь був з цією червоною сумкою. Я не знаю, чому так. Якось червоний колір мені дуже подобається. Що скажете про бежеву? Тому економія, дивіться, я за Укрпошту заплатила за доставку 55 гривень, я зараз дивлюся точно. І сума економії склала 2695 розділити на 41,6, це там 64-65 доларів. Непогана така економія, тим паче, що я себе дійсно стала, так, знаєте, трішки стримувати з приводу покупок, тому що збираю зараз на автомобіль змінити свій і придбати більший. Тому зараз в цілях економії <laughs> точно я за таку суму не купувала б собі сумку. Напишіть, як вам. І зараз розкажу вам ще, бо мені вже тут, сподіваюся, написали, мені буде цікаво, і іншим глядачам буде цікаво, що ж ви купуєте на сайті Шафа. Я розповім, що я купую. Я зазвичай не купую там сумки. <laughs> Це рідкість саме через те, що мені модель підходить, і я хотіла б бачити саме такий колір. У мене немає такого кольору в гардеробі. Я хотіла б його бачити. Зазвичай я купую якісь аксесуари. Що я маю на увазі? От, наприклад, гудзики такі вінтажні, я їх замінюю. Тобто ось такі металеві, я їх замінюю на багатьох своїх речах. Також, хто бачив відео, це що, якийсь дощ буде чи що? Хто бачив відео про гардероб, то у цьому прекрасному піджаку від Валентіно Гаравані я, видно вам чи ні, я також замінила гудзику.
Я думаю, всі ви помітили, що хронологія трішечки змінилася. Автомобіль я вже змінила і в минулому відео я в ньому знімала. Що хочу ще додати. На сайті Шафа я виставила норкову шубу і пуховик Пінко, можливо, комусь цікаво. Також я робила класні фото у цьому піджаку Валентіно, він також є в продажі. Кому цікаво, заходьте на сайті Шафа, все є. Якщо у вас є також речі і ви хотіли б мою рекламу на каналі, напишіть, будь ласка, мені на пошту, все є в описі. Кому цікаво, є відео з розпаковкою. Я показала вам цей чорний жакет, де гудзики замінила. Розпаковка його також перед вами. Все знайдете у підказочках.
Ось. Тобто це ті самі гудзики, я їх купила багатенько. Мені подобається, я вже знаю продавців, які займаються фурнітурою такою вінтажною. Вони також знаходять якісь вінтажні речі, відрізають, чи їм якийсь на сток приходить.
Не задумувалася, звідки у них такі вінтажні гудзики, до речі. Напишіть, що думаєте ви з цього приводу. І я в них купую, тому що це дійсно такі аксесуари унікальні. І також колись я казала, що не буду розповідати як продавець, але розповім. Я продавала від Chanel металеві гудзики 80-х років. Таке нововведення на сайті Шафа стосується саме пошуку. Зараз будь-яку річ, яку ви просто вводите в Гуглі, відразу вам вибивається шафа. Шафа дуже багато купила рекламних місць, тому там, наприклад, кімнатні тапки я шукала, капці кімнатні жіночі. У мене відразу вибилася шафа. Тому мені здається, що ця платформа зараз набуде такого нового свіжого повітря, тому що ми вже розчаровані були дуже. Я в наступних відео розповім про свої продажі, тому кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся і нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити. Якщо ви хочете порівняння магазину Аміка, щоб я просто не втрачала свій час, Аміка та Ніно Шоп, напишіть, будь ласка, я з радістю вам розповім. Я ще дістала окуляри, тому що на Ніно Шоп колись такі окуляри весною. Я їх весною замовляла на AliExpress. На Ніно Шоп я побачила, там вони 600-700 гривень десь так коштували. А я їх придбала за 180-170, ось так. З такою кепкою вони там представлені в Ніно Шоп, тому це один в один. Абсолютно точно. Тому на AliExpress є безліч їх аксесуарів. Я просто не нафарбована, тому окуляри. Я ще тут собі дещо з обличчям роблю. Все рівно, думаю, це відео ніхто до кінця не додивиться, тому розповідаю вам. Зроблю, буду вже супер красуня, сподіваюсь. Дуже дякую вам за перегляд і попрошу оцінити мою новеньку сумочку. Напишіть, як вам. Дякую за перегляд, бажаю мирного, приємного дня. До нових зустрічей!